З 2014 року можна було почути від багатьох людей: це просто АТО. Тому я не піду воювати, хай воює армія. Тепер чуємо іншу історію. Чиновники та депутати різних рівнів крадуть бюджетні кошти, тому не піду в Збройні сили воювати. Спочатку наведіть порядок з хабарниками та корупціонерами, а потім я подумаю, йти чи ні. Одним словом, труси завжди знайдуть відмазку від того, аби захищати Україну. А хто має це зробити? Захистити Україну від агресії московитів? Подолати корупцію? Хто? У мене зустрічне питання. Якщо ті, хто воює та захищає Україну, зроблять то все без тебе, то навіщо тоді потрібен ти тут? Ти взагалі хто? Ті, хто воює та захищає Україну, це громадяни, які беруть на себе відповідальність за майбутнє цієї країни. А ти тоді для чого цій країні потрібен у якості повноправного громадянина? Іншими словами, одні люди ризикують здоров'ям та життям, а ти, трус, сидиш та шукаєш виправдання власним страхам. А потім, після перемоги, ті, хто воював та ті, що ховалися, будуть мати рівні права громадян? Ти ж за справедливість. Тобто ти не проти того, щоб тебе позбавлять громадянських прав? Та ти не зможеш вести бізнес, ти не зможеш мати в Україні власність. Це ж буде справедливо. Адже так? Московія проводить мобілізацію, налагоджує виробництво ракет, снарядів, дронів та готується до нового наступу. Багато людей в Україні, користуючись своїми правами громадян, шукають причини, як відпетляти від служби в ЗСУ. Ті, хто був на окупованих територіях, ДНР, ЛНР, Крим, були мобілізовані москалями до своєї армії, та більшість з них вже загинула. Якщо москалям вийде захопити цілу Україну, у тебе не буде можливості пояснювати їм щось про свої права та відпетляти від служби в кацапській армії. Тебе мобілізують до їх армії, ти підеш воювати вже проти армії НАТО. Бо саме така мета у Путлера. Це ні для кого не таємниця. Там ти й загинеш.
Одна приказка каже: той, хто не хоче годувати власну армію, буде годувати чужу армію. А сьогодні можна перефразувати цю приказку таким чином. Не хочеш служити в українській армії, будеш служити у російській з усіма негативними наслідками. Всім правильним людям щастя та радості, а ворогам хай у вас в горлі пір'я поросте.